Відкрита трибуна.
Є одне місце, яке я дуже полюбляю ще з 22-го року, коли я приїхала сюди, в Одесу. Це знаходиться в парку Перемоги. Коли підіймаєшся на гору, там є одне велике дерево, і я під ним завжди сиділа.
Мені не подобається наодинці бути. Я люблю гуляти з подругами та пити айслате.
Я частіше за все знаходжусь в кімнаті вдома, коли все прибрано на своїх місцях, і люблю спати.
Я часто гуляю у парку Горького. Там дуже гарно і природа прекрасна. Або ж їду на море і освіжаюся. Мені теж там дуже подобається.
Ну, дома слухаю музику або п'ю чай спокійно, або якусь популярну там з Тіктоку.
Я хожу в сіті-центр.
Я ходжу до сіті-центру, тому що для мене шопінг – це як розслаблення. Я можу побути з собою наодинці, обрати якісь речі, побачити себе нову з іншого боку. Також наодинці дуже люблю гуляти парком із собакою. Дуже люблю. Це теж допомагає.
Відкрита трибуна.